Глядачі, всім доброго дня. Сьогодні 8 липня. 8 липня ми на ринку в Отинії. Ринок тут вже змінився, тому що вже попри центральну дорогу, якщо ви повертаєте на ринок і зразу, такі, бачите, Стефайно, кубаси продають м'яса, і вони повертаєте їх направо, сюди направо повертаєте, заїжджаєте на ринок. І тут на ринку вже ви будете бачити, що цікавого є. Давайте зараз заходимо на ринок і покажемо, що доброго є на цьому ринку. Дивіться, перші кліточки, в принципі, курей небагато, по 200 гривень такі молоді несучки. По 200 гривень несучки. Люди гарно купляють, тому що кожен хоче біля хати мати домашнє яєчко.
А така? По 200.
Чеський домінант, по 200.
Чеський домінант по 200 гривень. Чеський домінант, курочка гарно несеться. <clears throat> Курку молоду берете і маєте завжди свіженьке яєчко.
Мішочок корму візьміть ще трохи мішайте. У нас є на банки, 3 банки 100 гривень, а є 5 кілограм 150 гривень.
Ось така несучка.
Ні, давайте, напевно, ще 5 кілограм.
А молода несучка по 300 гривень. 300 гривень молода несучка.
300.
300 так.
Чуєте, що я кажу? 300. То зараз ще дам, скільки має бути?
150 за корм.
300.
Ще давай 15 і буде твердо.
Легко.
<coughs> Так, Каліфорнія. Є ось такі кролики.
По 200 гривень.
По чому ці кролі у вас?
Привезли з Вінниці, Вінниця вакцинує.
А менші?
250.
Так, ось така Каліфорнія по 500 гривень. Це який вік зараз цим? 4 місяці. А цим?
Ні, а та річна кролиця.
Ага, а вже мала малишні? А вона що коштує? 1000 гривень. Річна кролиця 1000 гривень, 4-місячні по 500 і малі по 250 каліфорнійці. Каліфорнія у чому плюс? Швидесенько вони ростуть, гарно набирають вагу. Вони такі кролики м'ясисті, маленькі, але м'ясисті. Багато хто їх отримує, чесно вам скажу, з ким я отак не спілкувався, багато хто перейшов на Каліфорнію. Також пишіть свою думку, яких кролів отримуєте ви. Цікаво буде послухати, тому що, точніше почитати, тому що також хочемо зробити якийсь вибір для себе кролів.
Ось така Каліфорнія. Непогані такі кролики, вони гарні.
Долину. Ну, а неї не було. 200 гривень.
Так, глядачі, також є власник фермерського господарства на ринку село Братківці. Дивіться, дуже гарна у чоловіка якісна курка, здорова курка, в принципі, завжди є яєчко свіженьке. І почнемо показувати, що таке є. Такий бройлер. Що по чому такий бройлер коштує?
100 гривень.
100 гривень за такий бройлер. 100 гривень.
Жіночко 60 гривень.
Також все планую поїхати до чоловіка познімкувати на господарство, що все немає часу, але десь думаю, що ми десь зберемося і поїдемо. Так, ось така курочка по чому? По 100 теж, так?
Що так?
М'ясо несучка по 100, несучка така по 100. А ці чорні що за порода?
Домінант. Чеський домінант.
А, чеський домінант. Чеський домінант. Такий по 100 гривень. Дивіться, є ось така молода несучка. А ця молода по чому?
60. На цю акцію, бо маю дуже багато і розпродаю.
Це по 60 гривень?
60 гривень.
По 60 гривень така несучка.
Але горно.
Легорн. Легорн по 60 гривень такий. Такий легорн по 60 гривень. Легорн. Ось такий легорн по 60 гривень. Це дуже класна несучка, бомбезна. А це ж у них такі гребені, це північ, це курочки такі теж.
Ні, то і курки, і півника такий гребень.
Ага.
Така порода, що такі похилі гребені і курки.
А як відрізнити курка кут?
Тепер неможливо. Можливо, коли вони почнуть нестись.
Ага. Ось так. По 60 гривень такі курочки. Бомбезна просто ціна. Так що, когось цікавить така курочка, пишіть номер телефону. 067 344
344 05 93.
0593.
Василь Васильович.
Василь Васильович, село Братківці. Можете приїхати, взяти на господарстві курку таку купити, може в більшій кількості. Так що
Фермерське господарство Росинка.
фермерське господарство Росинка, село Братківці, Тисменицького району.
Я вже до вас третій раз. Я вже.
Ось такі курочки.
Бомбезні. Так, така качка підрощена по 160 гривень. Качка по 160 підрощена. Качка — це хороший вибір птиці.
Лишили походити трохи, так?
Хотіли би вони в машині сиділи.
Є мулард,
Залишаєте і все. Це скільки?
А
150. Сама курка, є один кутик.
такі менші по 100.
Тут і один тут, бачите?
якісь чобаті.
Є чубати.
Так, ось такі курочки по 100 гривень. Чеський домінант, м'ясо несучка Мастер Грей, м'ясо несучка іспанка, голошейка і не голошейка.
5 цих, а 10 тих. 5 тих, 5 тих.
І ось такі качечки по 120 гривень, муларди. По 120. Ціни, в принципі, адекватні. Ціни адекватні. Сьогодні, нагадую, ринок 8 липня. <clears throat> Місто Отинія Івано-Франківської області, Західна Україна. Пишіть, цікаво, які у вас в регіонах ціни на птицю.
Я хотів вас просто порахувати.
Сподобалось.
Так, є на ринку ще ось такі гарні поросятка. Глядачі, дивіться, тільки один відділ з поросятками, чомусь відколи ринок перенісся, взагалі людей дуже мало приїжджає сюди з поросятами. Ось такі поросята, бачите, це ландрас схрещений швидше всього, що з петреном, тому що бачу, є характерні чорні плями по них. Їдять, бачите, сире зерно. По 2300 пацюки, по 2000 льошки. Плюс в тому, що трошки тут ще прохолодно, сонечко починає вже сильно припікати, і тут ще на ринку, хоч так за будинком, і хоч не так ще спекотно, але треба обов'язково також вважати, тому що свинки можуть перегрітися, дуже сильно перегріваються.
Глядачі, дивіться, дані поросятка знаходиться село Кривотули Тисменицького району. Кому, можливо, більша кількість доставка, чоловік може вам зробити додому, я думаю, домовитися. Записуйте номер телефону.
095 839 60 88.
095 839 60 88. Телефонуйте, кому цікаві такі поросятка.
Їдять сухі.
Бачите, на сухому кормі, бачите, пшеничка.
Сухому корму.
Пшеничку їдять без проблем.
Трава, зерно, вода.
Село Кривотули. Я думаю, що місцеві знають, якщо хтось дивиться, хочете поросяток, купляйте. Ціна адекватна, думаю, що ще з людиною домовиться. І цей гарний пацюк такий, досить великий ось цей. Гарний цей пацючок такий.
Ну, тато вдався, тато такий мощний, блін.
Хто навідувала пацієнту?
Того й довше йде рийка, та й виш, а тих менше.
Ну-ну. Ну, дивіться, що він тільки біля їди сидить, фактично.
Так. <laughs>
Біля їди сидить, з нього буде толк.
В нього буде робота, бо він вже робить роботу.
Так. На дубку сів і тільки їсть, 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 їсть. Бачите. Ось такі поросятка. Поросята добре, це тим більше, <clears throat> хто має можливість в селі. Все рівно, я думаю, що невідомо який час. Бачите, зараз хтось має все рівно якісь зернові. Більшості городів віддали вже під аграрії, так що можете сміло брати. Я думаю, що ви знайдете 10 мішечків зерна, щоб вигодувати собі 200 кг таку свиню. До Великодня там 200 кг буде вкритих. А до коляди, думаю, можна витягти і сотку. Ще півроку є. Я думаю, що сотку реально. Дати трошечки старту. І сотку можна вибити з нього. Ось так. Такі поросятка. Так що йдемо далі. Так, кролики по 450. Яй папірчик. Треба якоїсь травички їм кинути. По 450. 450 гривень. Гарні такі самочки досить. По 450 гривень. Не знаю, ми також взяли цього року знову кролики. Кроличка нас народила. Зараз дуже сильна спека. Як вони нас виживуть, я не знаю. Треба шукати холодочок, обов'язково холод. Забирати кролів в холод, тому що кроликам дуже тяжко. Дається така температура. Тому хто має можливість, забирайте кролів в холод. Так, дубові курчатка по 25 гривень. Ось такі різні є породи. По 25 гривень за штучку. Гарні курчата такі.
Бачите, в чому плюс, дивіться, є на ринку ось такі домашні курчата, тому що є фабричні, є домашні. Кого цікавлять такі домашні курчата, та, з домашніх яєць від курей, тому що дуже мало такого є, бачите, так що, якщо вас цікавлять такі курчатка, також можете звертатися, тому що такі курочки плюс в чому? Вони краще несуться, вони більш витривалі, вони потім насиджують, наношують і самі потім насиджують курчат. Якщо маєте квочку, підкидаєте під квочечку такі домашні курчата і розведете собі хороших курей домашніх. 20.
Так, є, мають вони і лапки оброслі. Вони тут є різні, з різних, так.
Угу. Ну, та це класно, це дуже добре. Ну.
Ага.
Це дуже добре, бачите, є. Це бомбезно. По 25 гривень за штучку такі курчата.
Марійка лиш подивилася, мають око.
Бачите, оці фабричні курчата.
Зразу видно.
Ці фабричні курчата. Такі по 100 гривень, так ці?
120, 100 не можеш, продаю за 120.
Іспанка по 120.
Там посижені.
По 120 іспанка. Ось так. Так що з тваринами, в принципі, показав усе. Тварин більше таких немає. Курочки, один відділ з поросятами і все. Йдемо далі, подивимося, що цікаво, що є на ринку. Так що буде, напевно, друга частина. Не забудьте підписатися. Всім дякую. До побачення.
Є, і більші дуже гарні. Це і кури, це і шийка. Ото курятка купуйте, дивіться, які гарні курятка є. По 25 гривень дам. Бо домашні курятка, 25. Хочете такі біленькі, такі золотульки, ану, дивіться на них. Ну, файно їдять. Такі зірочки мають на голові, вони такі грабові будуть, такі в горошок. Скільки хочете? 10? 5?
А ці так само, так?
Так само, вибирайте, які хочете.